Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, і сьогодні ми перевіримо інший формат оглядів, як він вам сподобається і як я впораюсь з ним. Якщо цей відос не вийде, то ви не дізнаєтесь, як я впорався, але якщо ви його бачите, то очікую на ваш відгук, реакцію та конструктивну критику. Тож без зайвих слів давайте починати, беріть щось смачненьке, приємного перегляду, let's go! Починаємо з матчу Golden State Warriors Orlando Magic. У нас було протистояння Стефена Каррі та Пауло Банкеро, але не забігаємо вперед. І Франц Вагнер у нас починає збільшувати перевагу Orlando Magic на старті матчу, але Golden State все ж намагаються не відпускати далеко своїх суперників. Флориці впевнено лідирують у сьогоднішній зустрічі. І тут у нас Пауло Банкеро через Кевіна Луні завалює смачний постер-данк. Найкращий момент, напевно, сьогоднішнього дня. Але флориці, як дійсні господарі, ось так закривають першу чверть. Джейд Ховард під сирену забиває триочковий, плюс одинадцять для Орландо Меджик. Франц Вагнер, у нього сьогодні двадцять сім очок, він дуже допомагав Пауло Банкеро, який найкращий гравець своєї команди, у якого сорок одне ось сьогодні очко, і ось він триочково влучає, і вже перевага шістнадцять поінтів. Але Стефен Каррі відповідав за весь Golden State сьогодні, і ось який він step-back, sidestep, і чи що він там влучає. У Стефана Каррі сьогодні просто неймовірний матч. Вендел Картер тут збільшує перевагу знову Орландо. Але шеф закриває ось так першу половину. Crazy buzzer beater від Стефана Каррі. У нього найбільше в історії Ен Бі Ей таких кидків зі своєї половини. І далі просто у нас друга половина перетворюється на бенефіс Стефана Каррі. М'яч засмоктує кільце. Шеф не може схибити таке враження. Всі кидки з-за дуги він влучає. У нього дванадцять дальніх пострілів в цьому матчі. Також у нього п'ятдесят шість очок, це найкращий показник в цьому сезоні. Шеф святкує, граючи в гольф, це друга його улюблена гра після баскетболу. Ну і чергові влучання Дегер майже поховав, але Пауло Банкеро намагається тут відповідати. Втім, ці спроби будуть безуспішні, тому що, ну, Стефа сьогодні не зупинити. Просто найкращий матч, Стеф лютує, він в лютому видає постійно суперматчі. В підсумку Warriors здобувають свою п'яту поспіль перемогу сто двадцять один на сто п'ятнадцять. Як я вже сказав, Стефен Каррі найкращий гравець цього матчу. У нього п'ятдесят шість очок та дванадцять триочкових. І що дивно, що Саме двадцять сьомого лютого Шеф видає неймовірні матчі. Це було у дві тисячі тринадцятому році проти Нью-Йорка п'ятдесят чотири очки та одинадцять триочкових. Це було в дві тисячі шістнадцятому році проти Оклахома Сіті Тандер, де Стеф влучив дванадцять триочкових та набрав сорок шість очок. І знову він це робить. Просто лютий Каррі. Також Стеф займає друге місце за найбільшою кількістю матчів сорок плюс очок після тридцяти років. Він поступається лише Майклу Джордану. У Джордана сорок чотири таких матчів, у Стефа вже тридцять дев'ять. Але у Стефана найбільше матчів з п'ятдесят плюс поінтів у тридцять або більше років. Стеф набрав вже дев'ять таких матчів, а на другому місці знаходиться Вілт Чемберлен, у якого лише сім. Також Стеф зрівнявся з Клеєм Томпсоном за найбільшою кількістю матчів з дванадцять плюс триочковими в історії Ен Бі Ей. Обидва тепер мають по три таких гри. Наступний поєдинок у нас Фінікс приймає в Аризоні Нью-Орлеан Пеліканс. Девін Букер проти Зайона Вільямсона. І, ну, в принципі, Девін Букер не один, йому допомагає Кевін Дюрент, який влучним кидком з-за дуги тут е- здобуває перевагу для Фініксу, але у Пеліканс є Трей Мерфі третій, який не гірше Дем'яна Лілларда може влучати дальні кидки. Але у Фінікса є Бол-Бол, який повертається, дуже непогано грає в останніх матчах. Тут він набирає очки, втім, Зайон також повернувся, у нього менше ста двадцяти кілограмів, і він, ну, в принципі, розвалює зараз лігу. Друга половина в нас вже Фінікс трохи веде, і зараз Кей Ді, у якого сьогодні двадцять вісім очок, забиває якраз через Зайона Вільямсона, не помічаючи. Тут Девін Букер збільшує перевагу, знову Кевін Дюрент проти Трей Мерфі, розхитує його і з-під кошику завершує. Так, і Ді, все добре наче, але він ще не знає, що буде цей неймовірний аліуп від Зайона, як він виловив цей м'яч, просто неймовірний політ, скажений атлетизм від е, любителів фастфуда, але тепер його не можна в цьому звинувачувати, тому що він демонструє ось таку неймовірну гру. Зайон зробив в сьогоднішньому матчі перший свій трипл-дабл в кар'єрі, у нього двадцять сім очок, десять підбирань та одинадцять передач, але Девін Букер, у якого тридцять шість очок і дев'ять передач, він намагається наздоганяти, але містер Танос був проти. Підсумкова перемога для Нового Орлеану. Пелікани йдуть на вінстріку з трьох матчів поспіль. Остання зустріч на сьогодні – протистояння Лос-Анджелес Лейкерс проти Міннесоти Тімбервулвс. Лука Дончич разом з Леброном продовжують домінувати після обміну. І тут гра квотербека та ресівера із ен еф ел в демонструють нам в N B A. Тут магія від Луки, де він ловить контакт, Леброн Джеймс, відкритий триочковий, Міннесота просто не хоче захищатися проти нього або не може. Навіть Вандербілт влучає здалеку і переконливо там перша чверть залишається за Лейкерс. А тут Ентоні Едвардс не дуже чемно штовхає в спину Джареда Вандербілда, свого колишнього партнера по команді, і заробляє перше технічне зауваження. Втім, короля це зовсім ніяк не турбує. Він влучає, влучає Остін Рівс, ось такий важкий кидок з фолом. Лука Дончич розігрує пік-н-рол, і такий аліупчик на короля летить слідом. Ант намагається відповідати, тут ловить на фейки Доріана Фіні-Сміта і влучним кидком за дуги скорочує перевагу, але втім їм важко як ментально, так і фізично. Наз Рід не влучає, але тут дуже кумедний епізод, коли Леброн Джеймс завалив всі стільці в першому ряду і присів такий, ну, я, я трохи посиджу, подивлюсь, як ви будете грати, і в принципі Лейкерс справляється і без нього. Тут Руй Хачимура отримав пошкодження коліна, сподіваюся, з ним буде все добре, тому що він дуже важливий гравець команді, Едвардс гатить згори. У нього вісімнадцять очок, і тут він підслизнувся, і дуже важливий епізод. Він знову закусився своїм колишнім тіммейтом, жбурляє м'яч, і судді йому не пробачають. Друге технічне зауваження, він покидає майданчик, він пропустить наступну гру, тому що він набрав вже шістнадцять технічних фолів, але його нинішній партнер по команді Теренс Шеннон демонструє шалену гру, просто матч життя, у нього двадцять п'ять очок, він намагається скоротити відставання, у нього наче виходить, але Лука Меджик проти. З однієї ноги, зі степбеком, скажений триочковий влучає. Лука такий, ну, для мене це easy, easy. І перемога easy для Лос-Анджелес Лейкерс сто одинадцять на сто два. Найкращий гравець Леброн Джеймс, у нього тридцять три очки та сімнадцять підбирань. Лука Дончич та Остін Рівс дуже добре йому допомогли. А матч Dallas Mavericks та Charlotte Hornets у мене не вдалося завантажити, але я думаю, ви нічого не втратили. Ось такий відос у мене вийшов. Сподіваюся, ви його підтримуєте лайком. Якщо вам, звісно, сподобалося, напишете комент, зробите репост. В принципі, від цього буде залежати подальший контент на каналі. На цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.